Мені надзвичайно приємно, що е, наша дитяча лікарня розвивається. І е, ось саме для, і в тому числі і для відвідувачів школи супергероїв, яка знаходиться в обласній дитячій лікарні, сьогодні лапароскопічна стійка. Ми в минулому році нам вдалося придбати за бюджетні кошти першу стійку, це друга, яка задля наших діток, задля здоров'я наших маленьких пацієнтів.
Це лапароскопічна стійка одного із світових брендів, який займається випуском такого обладнання. Це обладнання лапароскопічне, яке дає можливість оперувати пацієнтів, не роблячи традиційних широких розрізів. А це, в свою чергу, дає можливість зменшити період одужання, травматизацію пацієнта. Ми давно хотіли таку стійку. Це стійка Richard Wolf, німецького виробника. Вона надсучасна, тобто тут зображення вже чотири ка, тут покращена візуалізація, тобто оператор, хірург краще бачить операційне поле, ну і зрозуміло, що якість виконання таких оперативних втручань вона буде на порядок краща і безпечніша для маленького пацієнта. Цей проект реалізувався завдячуючи фонду Олени Зеленської і фонду Енеїда. Початок цієї історії – це шосте грудня минулого року. Як бачите, там пройшло п'ять місяців і стійка вже в нас, і з понеділка вона фактично стане в операційну і піде в роботу.
Завдяки тому, що відбулася співпраця пані Зеленської, яка була у нас на школі героїв з Віталієм Івановичем, коли ми пішли, попросили, що у нас є така проблема, Віталій Іванович підтримав, фонд Енеїда теж підтримав. Це буде на користь здоров'я дітям Житомирського району.